Добрий день. Сьогодні в домашньому заданні у нас вже задача з фізики, вже майже зовсім з фізики, тому приступаємо. Перша задача. За наведеними на рисунку графіками швидкості запишіть формули і побудуйте графіки залежності проекції переміщення від часу. Нам дані два графіка залежності швидкості в кілометрах за годину від часу в годинах. Тобто не система інтернаціональна, але ми, коли будемо записувати рівняння, ми запишемо просто рівняння, подразумевая, що воно теж буде не в системі інтернаціональній. Ми не будемо це переводити. Це не обов'язково на самом деле. Для построєння, якщо ми будемо строить графік залежності переміщення в кілометрах від часу в годинах. Це теж можливо. І так, <clears throat> що в нас є? Ми бачимо із рисунку, що в випадку А швидкість дорівнює 2 км на годину, а переміщення по формулі це швидкість умножить на час. Так у нас прямолінійний рівномірний рух. Ага, а я його не показала вам, зараз он вам покажется, що він прямолінійний рівномірний. І тоді, що ми отримуємо? Ми отримуємо, що рівняння буде Sx дорівнює 2t. В другому випадку, вот у нас мінус 4, еще одно деление – это мінус 5. Тому получается, що швидкість, проекція швидкості, тому вона може бути від'ємною. Проекція швидкості мінус 5 км на годину, а переміщення буде, соответственно, мінус 5t. Але ми пам'ятаємо, що в нас всі одиниці не виражені в системі інтернаціональної. У нас всі несистемні одиниці. Але це нам не заважає построїти графіки. Далі дивимось. Як ми домовилися, пряма строїться по двом точкам. Перша точка удобна – це 0, а друга точка, ну, можна одиницю взяти. Але якщо я візьму масштаб одна клеточка, один час, одна година, це буде незручний масштаб, і графіки будуть прилипати к цій вертикальній осі ординат, і буде нецікавий рисунок. А якщо я візьму 4 клітинки для одної години, то це буде більш зручний масштаб, і графіки будуть виглядати краще. Тому через одну годину переміщення буде у першого тіла дорівнювати 2, тому що ми підставляємо сюди одну годину, це буде 2 кілометри. Ось друга точка, і ми можемо нарисувати графік. І графік обов'язково підписуємо Sx дорівнює 2t. І наступна ситуація: через годину буде мінус 5. Ось ця точка. Ми проводимо прямую і теж підписуємо графік Sx дорівнює мінус 5t. Ось так можна було розв'язати задачу. Або можна, або нужно, але, мабуть, так. Далі. Далі у нас задача 1.31. Вздовж осі ОХ рухаються два тіла, координати яких змінюються відповідно до формул. І нам дані дві формули. Х перше дорівнює 12 мінус t і х друге дорівнює мінус 6 плюс 2t. Опишіть рухи і у який момент часу та в якій точці тіла зустрінуться. Ми вже розв'язали таких, по-моєму, парочку задач, але це ще не все. Ми маємо навчитися розв'язувати подібні задачі разными способами. Вот сейчас мы этому и будем с вами учиться. Тобто в нас є умови, і ми можемо розв'язати цю задачу звичним нам аналітичним способом, коли ми в момент зустрічі приравниваем координати, знаходимо час, а потім підставляємо цей час в любой з рівнянь і знаходимо координату места встречи. Але, можливо, як ми в предыдущей задачі построили графіки, і якщо ми правильно зробимо все, то графіки буде точка перетину. І це і буде место і, соответственно, время встречи, координата по часу і координата по х. Тобто цю задачу можна розв'язувати двома способами. Я оба эти способи вам показую. Безумовно, ви могли обрати один з них, але якщо ви другий не зробили, то я раджу все-таки дописати другий, інший спосіб для того, щоб у вас був образець, зразок для подальших розв'язувань задач. І так, як це може бути? По-перше, нас попросили знову описати рух, тому я пишу, що це прямолінійний рівномірний рух, і є початкові координати, тому формула буде не просто x дорівнює vxt, як в попередньому випадку, а x дорівнює x0 плюс vxt. В попередньому випадку x0 для обоих графіків було 0. Для обох графіків було 0. А здесь ні. Тому в випадку першому x0 дорівнює 12, а vx дорівнює мінус 1. Опять-таки я можу писати мінус 1, тому що це проекція. Проекція може бути від'ємною. Для другого случая, випадку x0 дорівнює мінус 6, а vx дорівнює 2.
И стандартный аналитичный метод заключается в том, что мы в момент зустрічі вважаємо координати однаковими, приравниваем рівняння, выражаем отсюда час, подставляем его в любое из рівнянь і отримуємо значення координати. Тобто в нас є відповідь. Давайте перевіримо її, а як це буде виглядати, якщо буде в нас графічний метод. В этом случае, наверное, что-то может у нас измениться, а может и нет, якщо ми все правильно будемо розв'язувати. Дивіться. Ми, ой, вибачаюсь, ми строїмо графіки. Перший графік починається, де 12 минус t. Він починається в точке с координатой 12, в момент времени t равное нулю, точка с координатой 12. Вторая точка в момент t, ну, я тут поставила 6, на самом деле можно было любую другую ставить, но в 6 просто удобно, потому что я, допустим, не знала даже, что в 6 будет, но хорошо. Я доставляю 6, то есть x будет тоже дорівнювати 6. Вот через эту точку я провожу прямую. Ну и второй график. Минус 6, а через, например, 3 часа, ось ця точка, его координата будет дорівнювати нулю. Мы проводим еще один график, и вот они перетинаются как раз в искомой точке. Координата этой точки 6 секунд, совпала с тем, что у нас было аналитичным методом, и координата цієї точки 6 метров, теж совпала с тем, что было у нас ось тут в аналітичному методі. Тобто вот два метода: аналітичний розв'язуванням рівнянь і графічний построением графиков, и они оба дают однаковий результат. Це добре розв'язування, і гарно, що ми з вами можемо два способи розглядати в таких задачах. Бажано все-таки це робити. Наступне. Но в самостійних роботах, якщо вас не ограничивают, то ви обирати будете тот, який вам зручніше. Але буває, що вам пишуть, що графічно розв'язати, або аналітично розв'язати, або зробити оба способи розв'язання задачі. Тут треба бути крайне уважними. Так, далі. Далі в нас з вами ще одна задача, 1.41, це стандартна задача, буквально на повторення. Ми і в сьомому класі похожі задачі розв'язували, тому я не, ну і в дев'ятому розв'язували, я не думаю, що ця задача визиває у вас якісь проблеми, але я нагадую оформлення, тому що ви розслабились, я бачу це, і перестаєте оформлять задачі як положено. Вчорашняя самостоятельная работа меня трохи огорчила. І так, людина проїхала першу половину прямолінійного відрізка шляху на автомобілі за швидкістю 75 км за годину, а другу половину на велосипеді зі швидкістю 25 км за годину. Визначте середню швидкість руху на всьому шляху. Ну і стандартний варіант розв'язання. В нас прямолінійний рух, в нас немає возвратного повернення, тому в даному випадку середня швидкість – це середня швидкість переміщення, і вона же середня шляхова швидкість. Тобто ми не будемо зараз заморачиваться и думать, какую ж именно середню швидкість нам потрібно искать. Но как бы я буду искать именно середню, во-первых, меньше писать индексов. Итак, швидкість на першому участку 75 км за годину, на другому 25 км за годину, і довжина кожного участка за умовами однаковая, равна половині общего шляху. А ищем ми середню швидкість. Якщо ми шукаємо середню швидкість, то починаємо ми розв'язання со слов «середня швидкість». За умовами, як ми формулу вводили за визначенням, середня швидкість – це весь шлях або все переміщення на весь час. Кожне переміщення S пополам, і тому якщо ми складемо, це буде просто S, а час приходиться виражати. Це шлях S1 на швидкість S1. На шлях в нас S пополам. Тому отримуємо S на 2V1, а здесь S на 2V2. Приводимо к общему знаменнику, знаменатель знаменателя. Піднімаємо в чисельник сюди, то есть 2V1, V2. А здесь за дужки можемо винести S. І тоді в дужках буде в нас V1 плюс V2. На S скорочуємо і отримуємо формулу, яка, мабуть, должна у вас прям моментально всплывать в мыслях. Але даже якщо я очень дуже хорошо, гарно знаю цю формулу, я не можу її сразу в готовому вигляді писати. Мені потрібно обов'язково делать ці преобразования. Я должна показать, що я не списала цю формулу и не просто зазубрила ее. Я реально ее могу отримувати. Далі ми перевіряємо одиниці. Система інтернаціональна здесь не обов'язково. Отримуємо кілометри за годину, тому що здесь дві швидкості помножені друг на друга, а здесь просто сума. То есть одна швидкість скорочується по одиницям і остается кілометри за годину. Ну і здесь вот тоже опять найбільш уважні з вас мені сделают потім зауваження, що я забула здесь дужки поставити. Все, я виправилась. Тому далі, мабуть, все. Все, сподіваюся, що ця робота була даже покороче. Хотя, мабуть, друга задача з графіками вас немножечко Заставило задуматися. Але все. Молодці, якщо розібралися, сподіваюся, що все перевірили, і відпочиваємо. А нам ніхто не хоче подмигивать. Ну и ладно.